Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді набір інструментів 23 в 1 Jakemy JM-P03. Ось такий в коробочці. Він до нас заїжджає на склад. Замовити ви його можете також за промокодом, який бачите зараз на екрані. Інструменти знаходяться ось в такому міцному кейсі. Захисну плівку я вже зняла. Так. Ось така брошурка. Так, і зворотня сторона. Так, дивимось детальніше, що тут є. Дві ось такі викрутки. Набір для десолдерингу 6 інструментів, губка для чищення жала, підставочка для паяльника, два пінцети, один рівніший, другий вигнутий. Так, ось такий олововідсмоктувач, дротяний припій. Так, сам паяльник, ось така вилочка, якісний кабель. І ось таке жало. Так, і ще маємо в наборі також є флюс. Замовити даний набір ви можете в нас на сайті, посилання нижче в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.